Де був Ісус до свого народження? У свято Різдва Христового ми співаємо і розповідаємо про народження Ісуса Христа. Радістю наповнюються наші серця, коли ми слухаємо про те, як ангели сповістили пастухам цю чудову звістку. Але чи знав ти, що Ісус Христос жив уже задовго до свого народження? Він знаходився на небі у свого Отця Небесного. Ісус завжди був у Бога на небесах, адже Він сам є Бог. Спочатку Бог утворив Всесвіт. Потім створив перших людей Адама та Єву. Але Адам і Єва були непокірливі Богові, а непокора завжди приводить до покарання. Ісус не хотів, щоб ми були покарані, тому Він вирішив прийти на землю і узяти покарання за всі наші гріхи на себе. І нарешті прийшов той день, коли Ісус народився на землі. Чи можеш ти уявити, як сильно Ісус любив нас, що погодився народитися дитиною та жити серед людей? Тому ти можеш бути певен, Ісус любив тебе вже тоді, коли тебе ще не було на світі. Він любить тебе і зараз. Ісус буде любити тебе і тоді, коли ти помреш. Якщо ж ти будеш від щирого серця служити Ісусові, ти зможеш вічно знаходитись у Нього на небі. Для читання. Євангеліє від Івана, розділ чотирнадцятий, вірші з першого по дванадцятий. Запитання. Чи знаєш ти, скільки років тому народився Ісус? Де був Ісус до того, як народився? Чому Ісус залишив небо і прийшов на цю землю? Як ти вважаєш, чи любить тебе Ісус? Чи любиш ти Ісуса? Молитва. Любий Ісусе, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер за всіх нас. Допоможи нам жити для Твоєї слави. Амінь.